Він у яслах, він маленький, на руках своєї неньки, наче щирі самоцвіти, для батьків маленькі діти.
У ці дні ми всі святкуєм, подаруночки готуєм, і усі ми так вважаєм, що Господь нас там чекає. Та не в яслах він чекає, на Голгофі він страждає, під палючим сонцем рани, кров змішала зі сльозами, та не в яслах він чекає, на Голгофі він страждає, там відкуплення для всіх, переможений там гріх.
Він прийшов на ту годину від гріха спасти людину, не шукав собі він слави, не хитрив і не лукавив.
Він себе приніс у жертву, він готовий був померти, як він сильно умолився, що у яселках родився. Та не в яслах на соломі, на небеснім Божім троні, там, де слава і величність, незбагнена людству вічність, та не в яслах на соломі, на небеснім Божім троні, там, де не спливає час, там Ісус чекає нас. Хвала Христу, хвала Христу, хвала Христу, хвала Христу, хвала Христу, хвала Христу.
Слава Богу. Встанемо для загального співу.